У сиву давнину, коли феодальні землевласники вели між собою нескінченні війни за володіння кращими чи більшими територіями, ніж вони мали, багато пагорбів та невисоких гір на території сучасної Німеччини забудовувались малими та великими кам'яними замками, захисними мурами, сторожовими вежами, тобто фортецями, щоб боронитися від непроханих і агресивних сусідів чи більш далеких завойовників. Особливого розквіту це будівництво міцних оборонних споруд набуло на початку другого тисячоліття. І наша чергова екскурсія саме до такого старовинного замку, що неподалік німецького містечка Варбург. Від залізничної станції Варбург до гори, де стоїть замок, близько 4 кілометрів, якими в гарну погоду можна прогулятися пішки. І коли виходимо на пряму дорогу, то здалеку, серед поля, вже добре видніється невелика, але все ж таки висока гора із залишками стародавньої споруди. Це мета нашої подорожі – замок Дезенберг, що розташований на вулканічному конусі третинного періоду, тобто пагорба, що виник в геологічній історії нашої планети багато мільйонів років тому. Ну а перше укріплення на цій горі, за переказами, з'явилося ще у 766 році. Сам же кам'яний замок був заснований в 11 столітті. На вершину гори веде пішохідна стежка, піднімаючись якою можна поступово бачити підступи до замку і до його залишків. Бо вже звідси, зблизька, добре видно, що на горі збереглися лише руїни колишньої оборонної споруди. І оглядаючи ці кам'яні залишки стародавньої фортеці, вже неможливо побачити, як виглядав цей замок після завершення його будівництва і до його перших руйнувань.
А їх, цих руйнувань, реконструкцій, облог, захоплень, зміни власників і нових руйнувань замку від 11 століття, згідно історичних документів, було вдосталь. Навіть на стародавній гравюрі, що зображує замок Дезенберг в 17 столітті, він стоїть на горі не в цілісному вигляді, а вже в руїнах. Постійні ворожнечі між сусідами-феодалами не давали спокою великій кам'яній споруді Дезенберг. Її початкові розміри були досить значні, як для відносно малого конусу природної гори. Площа головного замку становила понад 1000 квадратних метрів. Він був оточений куртинною стіною, тобто зеленими насадженнями кущового типу і товщиною 1,5 метри. Фортеця була укріплена опорними стовпами та двома напівкруглими фланговими вежами, а товщина кам'яних стін сягала майже 1,5 метри. Залишки однієї із веж збереглися і до сьогодні. Як збереглися і залишки кам'яних стін фортеці з вікнами бійниць, крізь які проглядалися всі підступи навколо замку. Із літописних свідчень відомо також, що біля замку до його навісної стіни були притулені три багатоповерхові будинки та інші невеличкі фахверкові господарські будівлі, від яких сьогодні залишились лише частини фундаментів. Ще нижче замок був оточений традиційним кам'яним муром, від якого теж майже нічого не залишилося. Одне з перших руйнувань замку сталося в 1380 році ландграфом князівства Гессен-Касселя через те, що попередні власники Дезенберга, родина фон Шпігелів, мала репутацію баронів-розбійників. Через 100 років під час чергової збройної сутички між ландграфами-сусідами замок був взятий штурмом і значною мірою зруйнований. А у наступному, 16 столітті, нащадки формальних власників замку з родини фон Шпігелів залишили цю гору і переїхали до сусідніх лицарських резиденцій. І хоча місцевий єпіскоп своєю владою поставив вимогу до Шпігелів не залишати будівлю на горі на поталу її природних руйнувань і відремонтувати дах, і навіть поселити сторожа для охорони, наприкінці 16 століття замок Дезенберг остаточно занепав.
І сьогодні він являє собою романтичні руїни, що приваблюють до себе численних подорожуючих, екскурсантів, туристів, любителів родинного відпочинку серед природи і старовинних історичних будівель чи їхніх залишків. На вершину кам'яної вежі, де збереглися вже нерозбірливі і пошкоджені часом стародавні написи, можна піднятися гвинтовими металевими сходами і оглянути кругову панораму навколишнього ландшафту з полями, дорогами, далекими пагорбами і ближніми селищами, і, зокрема, стародавнім містечком Варбург. Звичайно, історики та археологи всебічно вивчали цю гору і залишки замку Дезенберг. Зокрема, у зовнішньому огородженні було розкопано залишки господарської будівлі площею близько 200 квадратних метрів із невеликою квадратною вежею. Ці будівлі згоріли в 15 столітті. Отже, екскурсія до руїн стародавнього замку Дезенберг поблизу Варбурга дозволяє любителям подорожей і активного туристичного відпочинку доторкнутися в прямому і переносному сенсі до стародавніх часів Німеччини, коли її землями володіли і багато століть ворогували і воювали між собою заможні родини ландграфів, і відчути подих її величності історії.